Про чергову сесію Луцької міської ради. Куди витрачатимуть гроші з бюджету, про картини художників-бійців, які побували в зоні АТО, і не тільки. В ефірі «Дайджест» програма фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І я, Ірина Кудря. Вітаємо вас. сто одинадцять питань винесли депутати на обговорення під час чергової сесії Луцької міської ради. У сесійній залі було гаряче, дискусій від депутатів вистачало. Вони стосувалися питання щодо продовження терміну оренди землі підприємцями ринку «Шанс». Працівники ринку прийшли до сесійної зали обурені, мовляв, їхні робочі місця забирають. За що проголосували депутати, яке рішення підтримали? Дивіться далі. Пленарне засідання третьої сесії Луцької міської ради розпочалось із затримкою на двадцять хвилин. Депутати мали час, аби обговорити порядок денний, на який винесли аж сто одинадцять питань. Першочергово депутати розглядали запити. Більшість із них стосувалися неналежного дорожнього покриття вулиць, відсутності автобусного сполучення, стану комунального підприємства «Ласка». Ориса Залевська, депутат Луцької міської ради від фракції «Укроп», звернулась до міського голови із запитом про освітлення на вулиці Саперів.
Відсутнє освітлення території до будинку. Це йде від п'ятої школи до вулиці Саперів. Тобто взагалі відсутнє освітлення, а тудою ходять діточки і зі школи, і з садочка.
Низка запитів від депутатів фракції «Укроп» прозвучала і щодо вулиці Ківерцівської, на якій варто обмежити швидкість руху автомобілів, також щодо створення благодійних фондів при садочках і школах. Запити набрали більшість депутатських голосів, а тому ми будемо інформувати вас щодо їх виконання владою міста. Дедалі в залі засідань міської ради ставало гарячіше. вісімдесят третє питання порядку денного розглянули першим. Воно стосувалось поновлення договору оренди для підприємців ринку «Шанс», що напроти автовокзалу. Неодноразово його працівники мітингували під стінами міської ради, вимагаючи продовження терміну оренди площ на три або п'ять років. На думку голови фракції «Укроп» Ігоря Поліщука, на ринку йде інформаційна війна. Підприємців залякують, кажуть, що їх витиснуть і їм ніде буде працювати. Саме тому працівники «Шансу» прийшли до сесійної зали, керуючись не нормами закону, а емоціями.
Окремі депутати Е, ходили по ринку і розповсюджували неправдиву інформацію про те, що там планується будуватися торговий центр, заправка, стоянка, ще інші об'єкти. Тому підприємці вийшли так, так налаштовані вороже до такого рішення.
Напередодні сесії міської ради відбулися збори членів фракцій міської ради та профільної земельної комісії, де й вирішували, як бути із ринком. Пропозицією депутата Ігоря Поліщука є такою, аби передати ринок в управління комунального підприємства. До прикладу, такий діє у Чернівцях і дає близько сорока мільйонів гривень у рік до бюджету.
В Луцьку має бути створене, так як і в інших містах, наприклад, в Чернівцях, комунальне підприємство, яке би займалося, опікувалося ринками. Що це дасть? Це дасть, по-перше, можливість знизити плату для підприємців, які займаються там підприємницькою діяльністю, і два, це значно збільшить доходи в міський бюджет.
Натомість депутат Євген Ткачук закликав усіх проголосувати за довготривалішу оренду. Свою пропозицію щодо цього також вніс депутат від фракції «Укроп» Борис Смаль. Він запропонував продовжити оренду на рік, взявши на себе відповідальність розробити концепцію розвитку ринків Луцька. І не лише Шансу, але й центрального та завокзального. Відтак депутати проголосували за проект рішення профільної земельної комісії в цілому. Після довгих дискусій двадцять п'ять голосів «за» віддали депутати за продовження договору оренди терміном на один рік. Але це гарантує повне збереження робочих місць для підприємців, коментують депутати.
Внаслідок того, що буде переданий цей ринок комунальному підприємству, підприємці далі будуть працювати. Єдине, що будуть сплачувати, не буде посередника між міською радою і підприємцями у вигляді цього підприєм-, підприємця, і все. І будуть кошти надходити в бюджет. Я думаю, що навіть буде можливість знизити плату за торгове місце для підприємців.
Кожен лучанин повинен мати рівні права. Такої думки дотримується депутат Луцької міської ради від фракції «Укроп» Юрій Безп'ятко. Незалежно від того, як далеко знаходиться вулиця від центру міста, вона однаково повинна мати належне покриття, освітлення, забезпечення та інфраструктуру.
Вулиця Гущанська – одна із найдовших у Луцьку. Однак навряд чи кожен десятий лучанин знає, де вона розміщена, не кажучи, щоб побувати на ній. Кінець цієї вулиці – одна із крайніх точок Луцька. От саме там і побудувалися предки Ніни Висоцької.
Тут жили мій дідусь з бабусею, жили мої батьки. А тепер ми по спадщині перейшло мені це все від діда.
І жили б собі лучани-гущанці спокійно, аби умови проживання відповідали міським хоч трішки.
Нема ні світла, <laughs> ні дороги, дуже далеко до К Р З, до маршрутки.
Вуличне освітлення провели лише до половини вулиці, а далі вже й ніхто не обіцяє. Завбачливий сніжок ретельно приховує від ока усі вибоїни на дорозі. А що буде весною, мешканці вулиці навіть і припустити бояться.
Не пройти, не проїхати. Не то, що там машину тут е, віздіход не пройде. А не, а скільки зверталися, щоб почистити сніг, ніхто не чистить.
Ні разу зимою отак оп, люди йдуть, тропінки, великий жах.
Назвати цю вулицю забутою Богом і людьми неправильно. Усе частіше лунає дитячий сміх, будуються молоді сім'ї, а от міська влада таки не часто згадує про цих лучан. Немає найнеобхіднішого, а що вже казати за якусь інфраструктуру, пасажирське сполучення, магазини чи бодай аптеку.
Ну, надіємося, що в міській раді таки почують нас, помінялося, якісь став багато нових депутатів. Надіємося, що щось буде.
Юрій Безп'ятко, окрім того, що депутат міської ради від фракції «Укроп», ще й голова однієї із чотирьох таких ініціативних груп сорокового кварталу Луцька. Вважає, що депутат повинен завжди бути у курсі проблем своєї дільниці, не вигадувати і не будувати повітряних замків, не давати порожніх обіцянок. Система ініціативних груп йому дуже імпонує, оскільки так легше контактувати з громадами. Голови таких груп уже мають необхідні підписи для того, щоб формувати звернення від громадян. А депутат завжди може знайти час на спілкування зі своїми виборцями. Було б бажання. Досвід активіста ще перед обранням до виконавчого органу дуже добре ознайомив Юрія із системою чиновницьких відписок.
Проаналізувавши надходження до бюджету, можна спрогнозувати, коли це приблизно вулиця чи прибудинкова територія зможе бути відремонтована. Замість того нам описують якісь процедурні питання, хто приймає рішення, з якого кабінету вони переходять, що засвідчує рада, що, з, що з, приймає рішення рада, що виконавчий комітет. Ми і так це все знаємо. Нам треба конкретні відповіді, що для цього зроблено і хто займається цим питанням.
Голова громади активних лучан із вулиці Ківерцівської свої прохання і пропозиції приніс в один із офісів розвитку міста. Таким чином він сконтактував зі своїм депутатом. А проблем на вулиці вистачає.
Звертались ми ще з дев'яносто п'ятого року. На нашій вулиці Ківерцівській е, зняли е, маршрути. Мотивувалось це реконструкцією вулиці, але такої реконструкції ніхто не провів, тому що з'ясувалось, що не можна проводити реконструкції, там ідуть комунікації. І отак до сьогоднішнього дня ми е, без автобусного маршруту.
Ще у листопаді минулого року ЗМІ повідомили про новий тридцять четвертий маршрут. А зупинки й досі тільки пам'ятники колишньому пасажирському сполученню. Мотивують це тим, що жоден перевізник не бажає відправляти туди машини. А між тим, чимало лучан із Ківерцівської не можуть без проблем дістатися до місця роботи. Діти не потрапляють вчасно до шкіл і дитячих садків. Подекуди на вулиці навіть тротуар відсутній, і пішоходи ризикують стати жертвами наїздів. Шляхове покриття вулиці теж бажає ліпшого. Місцями у ямах проглядають труби комунікацій, а дорогу й далі руйнують фури-багатотонники і нівечать не лише автошляхи, а й придорожні будинки. Від постійних вібрацій будівлі йдуть тріщинами, руйнуються дахи, на стінах поширюється грибок. На вулиці аварійні старі липи ледь тримаються купи завдяки корі, і ніхто не поспішає їх зрізати.
Проблем вистачає, і прощатися з ними сподіваються завдяки небайдужим обранцям. Тому у Юрія Безп'ятка росте список запитів, і упускати з виду їх розв'язання він не збирається.
Трохи більше вісімнадцяти мільйонів гривень потребує область на фінансування спортивної та фізичної галузі. Адже Волинь потребує спорту високих досягнень. Хоча цих коштів заледве вистачить на фінансування найосновніших потреб. Як фінансуватимуть фізкультурно-спортивні товариства і чому це питання стало настільки гострим цього року, дізнавалися наші кореспонденти. Ціна питання фінансування фізкультурно-спортивних товариств «Спартак», Еф Ес Те Україна та «Динамо» – один мільйон триста тисяч гривень. Як для обласного бюджету це кошти невеликі. першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, відповідно до закону України про державний бюджет, відбулася передача фінансування осередків громадських організацій спортивних товариств на обласні бюджети. І відтак члени комісії з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту разом із керівниками більше п'яти годин вирішували питання фінансування, яке, на думку заступника начальника відділу з питань фізичної культури, неможливе цього року.
Можливо, тобто в них робиться велика робота фізкультурно-спортивних товариств, але, на жаль, її не видно.
Історія створення фізкультурно-спортивних товариств розпочалася ще в період Радянського Союзу, коли при колгоспах та заводах за рахунок членських внесків діяли ці організації. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого вони почали працювати самостійно, проводили спортивні заходи у сільській місцевості, також для працівників силових структур, як це й дотепер робить товариство «Динамо». Всього на фінансування апарату чотирьох товариств потрібно один мільйон триста. До прикладу, на фінансування решти спортивних громадських організацій всього чотириста тисяч.
Стосовно шкіл, наприклад, Д Ю С Ш і так далі, тут однозначно є е, інфраструктура, тому там має бути забезпечений персонал, е, ну, мінімальними, але коштами. То, що зняли надбавки, то ми зараз нічого зробити не можемо, нема ресурсу. Але ми з залишкових коштів, я думаю, е, першочергово маємо мотивувати їх, щоб вони мали е, бажання ефективніше працювати і взагалі не звільнилися.
На спортивну галузь області передбачені кошти в сумі трохи більше вісімнадцяти мільйонів гривень. Сюди увійшла заробітна плата працівникам Д Ю С Ш, оплата енергоносіїв, допомога на оздоровлення, харчування спортсменів. Премій та надбавок до зарплати, як це було торік, немає. Зайвих коштів на фінансування спортивних товариств теж. А спортивна галузь області переживає не найкращі часи.
Ми десь брали від трьохсот до чотирьохсот м'ячів в рік. Зараз ми беремо тридцять м'ячів. У нас на ігрових видах спорту займається чотириста п'ятдесят дітей. То у нас навіть на десять чоловік не виходить один м'ячик.
Депутат обласної ради від фракції «Укроп», президент Федерації футболу Волині Віталій Кварцяний зауважив, що робота керівників фізкультурних товариств тримається на ентузіазмі і забрати фінансування більше як у двадцяти людей без попередження не можна.
Треба було підготувати ці товариства, роз'яснити Можливо, дати рік-два на те, щоб вони акуратно це зрозуміли.
Чим довше тривало засідання комісії, тим більше питань виникало до керівників закладів. До прикладу, товариство «Динамо» щорічно отримає п'ятсот тисяч гривень коштів за оренду. Також при цих установах є сауни, що теж дають надходження.
Коли немає у вас первинного елемента, наприклад, документації, немає про що говорити ні з інвестором, ні з спонсором. Тому, тому це ваша первинна внутрішня проблема. Провести розрахунки.
Виникло питання прозорості звітних документів, яких немає, аби проаналізувати доцільність фінансування цих товариств. Члени комісії запропонували керівникам перейти в комунальну власність, якими є обласна Д Ю С Ш та інші школи. Ще однією пропозицією стало фінансування цих структур за рахунок вільних залишків з бюджету. Неодноразово голова комісії Петро Савчук наголошував, аби громадські організації брали участь в грантах на розвиток спорту. Адже ніде в світі такі товариства не фінансуються з бюджету, а заробляють самі. Довгі переговори завершилися тим, що керівників попросили залишити зал засідань, аби депутати могли вирішити, як вчинити в даній ситуації.
Комісія, взявши до уваги всі ці фактори, вирішила продовжити або виділити кошти на фінансування цих товариств на півроку з тим, щоб за цей час, відповідно до нових обставин, до нових реалій, і через півроку, можливо, вони або увійшли до комунальної власності обласної, або знайшли інші шляхи господарювання, але це не буде вже так болісно.
Людський фактор і те, що позицією депутатів обласної ради нової каденції є розвиток спорту і його підтримка в області, дали надію товариствам довести свою ефективність та показати прозорість роботи за шість місяців цього року. Депутати проголосували за виділення коштів з бюджету в сумі шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Тож уже влітку члени комісії і керівники фізкультурно-спортивних товариств вирішуватимуть, що робити із фінансуванням далі. Коли зима раптом стає схожою на дощову осінь, виникає чимало проблем зі зливовими каналізаціями в місті. Це стосується не лише великої кількості води, якій нікуди дітись, але й підтоплення будинків. Один із них знаходиться на проспекті Грушевського, чотирнадцять. Відтак вода після дощу чи талого снігу руйнує будинок. Депутат Луцької міської ради від фракції «Укроп» Ігор Поліщук неодноразово звертався із депутатськими запитами до влади міста, але отримував лише відписки, що все добре. Яке воно це добре, бачила наша журналістка Наталка Виядач.
Історія ремонту будинку на проспекті Грушевського, чотирнадцять розпочалася ще дві тисячі п'ятого. У ньому протікає дах, стіни вкрились тріщинами, мощення будинку потребує ремонту. Та найбільшою проблемою є відсутність зливової каналізації і дренажної системи. Коли тане сніг або йдуть дощі, в людей у дворі стоїть вода, вони не можуть дійти до своїх під'їздів.
Постійно, як то кажуть, живемо в Венеції. Бо вода весь час, після кожного дощу, після кожного снігу, зима, весна, отаке в нас твориться в дворі. Ми не настільки багаті люди, щоб робити кожен день ремонт, по-перше, а по-друге, ми пенсіонери.
От і я, я не знаю, взагалі я не знаю, скільки ми років звертаємося. Отписки, отписки і отписки. Ми зверталися в, е, в Комунтранс, приїхала машина, викачала чотири машини води і поїхала.
Затоплює людям не лише подвір'я, а й елеватор, в якому знаходиться електрощитова. Ґрунтові води йдуть під будинок, стіни тріскаються і вкриваються грибком. Мешканці неодноразово звертались до влади міста, аби вирішити проблему, але у відповідь отримують лише обіцянки.
Кожен рік нам обіцяють, кожного року. Документація робиться, документація буде робитися. У мене всі, всі є переписки. З дві тисячі п'ятого року нам написали, в будинку не передбачена дворова зливова каналізація. Не передбачена взагалі.
Декілька разів на рік мешканцям надають подібні відписки, очищають дощоприймальні колодязі та систему водовідведення, але їх фактично не існує. Це муляжі зливової каналізації.
Департамент житлово-комунального господарства, Луцькомунпроект замовлено проведення проектно-вишукувальних робіт на предмет визначення можливості підключення дворової зливової каналізації на проспекті Грушевського чи на вулицю генерала Шухевича, тобто вивести, після завершення яких буде вирішувати питання. Одинадцятий рік.
Депутат Луцької міської ради від фракції «Укроп» Ігор Поліщук ще під час минулої каденції в серпні дві тисячі п'ятнадцятого зробив депутатський запит щодо даної проблеми, однак отримав відповідь, в якій зазначається, що ситуація з будинком на контролі, все нормально і жодних проблем немає. Прибудинкову територію обіцяють зробити наступного року за наявності коштів. Про дренажну систему та зливову каналізацію, яка є проблемою номер один, взагалі не згадують.
Справа в тому, що коли в відписці відповідь на звернення, якщо її можна так назвати, йдеться про те, що немає коштів, звичайно, що це неправда. Кошти в бюджеті завжди є. Просто це питання пріоритету. На жаль, в минулій каденції міський голова Микола Романюк керувався принципами політичної доцільності.
Мешканці неодноразово отримували допомогу від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і за підтримки офісів розвитку кварталу створили власне О С Б Б «Родина Луцьк».
До нас неодноразово на офіс розвитку кварталу зверталися мешканці даного будинку. Е, є проблема в них, проблема є, проблем багато. Зараз е, я як депутат Луцької міської ради е, роблю запит до Луцького міського голови з питанням, щоб дану прибудинкову територію в першу чергу е, зробили ремонт, щоб будівля встояла, оскільки все може бути, що вона може просто затопитися і розвалитися.
Назва О С Б Б «Родина Луцьк» себе виправдовує, оскільки всі люди дуже дружні, живуть як родина і завжди підтримують одне одного. Мешканці вдячні фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за багаторічну співпрацю, яка допомогла їх будинку отримати необхідне обладнання та покрівельні матеріали.
Вони допомогли нам у всьому, вони допомогли нам в створенні О С Б Б, Ну, якби не фонд Ігоря Палиці, не було б лічильника, не було б цього, не було б нічого взагалі.
Якщо питання про фінансування з міського бюджету дренажної системи та зливової каналізації для будинку не вирішиться, мешканці можуть піти на радикальні дії. Вони готові вийти на вулиці міста і навіть перекрити дорогу.
У невеличкому сквері, що на проспекті Молоді одинадцять А, є не лише дитячі гірки та гойдалки. Там росте величезна ялина, яка щороку стає окрасою новорічних свят. Але її може не стати, якщо ділянку продадуть на аукціоні. Що зробити, аби місто не втратило ще однієї можливості відпочинку для дітей, знає депутат Луцької міської ради від фракції «Укроп» Микита Рабан. Деталі у сюжеті. Земельна ділянка займає площу сімнадцять соток. Умовно, це трикутник, у який входять дитячі гойдалки та фруктові дерева. Проект рішення Луцької міської ради щодо продажу цієї ділянки підніматимуть на черговій сесії. Депутати минулої каденції підготували перелік восьми подібних площ для аукціону. Це додаткові гроші до бюджету міста, але депутат Луцької міської ради від фракції «Укроп» Микита Рабан бачить у цьому питанні важливе соціальне значення.
Я буду особисто пропонувати, як член партії «Укроп», щоб дану земельну ділянку виключили, от, тобто внести проект до даного проекту рішення зміни про виключення даної земельної ділянки, оскільки, на нашу думку, вона має значне соціальне значення.
Молода мама Світлана та її синочок живуть неподалік дитячого майданчика. Свіже повітря та прогулянки для півторарічного Андрійка є важливими щоденними справами. Але гуляти, окрім цієї території, мамі більше ніде.
Оновлювати ці дитячі майданчики, щось покрасити, щось підремонтувати, більше якихось там гойдалок для дітей. Оце краще було б. Недалеко живемо, так, да. Це такий найближчий до нас майданчик, де можна гуляти.
Ясочка і Арсенчик теж залюбки граються на майданчику. Для мам це можливість дивитися за дітьми, вчити їх ходити на рівній поверхні, а влітку можна відпочити під деревами.
То єдиний кусочок отут, де дітки граються. Альтернативи немає, де тут гуляти. Завжди багато діток. Тут, ну, ну близько дорога, да, але ну, все рівно тут є місце, де погуляти.
Ціна питання даної ділянки триста вісімдесят тисяч гривень. Саме такою є її початкова вартість для аукціону. Хоча вона може зрости втричі під час торгів, адже на місці дитячої площадки з'явиться комерційний заклад. Проте думки людей ніхто не врахував.
Цільове призначення вказаної земельної ділянки, яка буде виставляти, пропонується виставлятися на аукціон, буде якраз для зведення торгових і комерційних площ. Дещо, скажімо, буде нахабним з боку депутатів міської ради приймати рішення, не заслухавши думки мешканців.
Під час новорічних свят на території ділянки прикрашають ялинку. Для багатьох мешканців, особливо людей літнього віку, які не мають змоги поїхати далеко від дому, зелена красуня єдиною нагадує про свято в місті.
Кожний рік її одягають до новорічних свят, до Різдва.
Це ж прекрасно. Жива комерційних закладів тут на кожному повороті, на кожному кроці. То я вважаю, що цю ділянку таки залишити для відпочинку, для дітей, для дорослих, щоб люди мали де вийти. От, тому що тут практично, ну, не, не є так багато оцих майданчиків, щоб люди відпочивали.
В цілому майданчику одна ялинка нагадує про новорічні свята, коли украшають.
Якщо депутати таки внесуть поправку від депутата фракції «Укроп» Микити Рабана до проекту рішення щодо продажу земельної ділянки, ця територія залишиться незмінною, хоча вона потребує реконструкції. Батьки дітей нарікають на старі гірки й гойдалки і сміття на майданчику. В протилежному випадку мешканці готові боротися за територію біля свого будинку, адже це єдине місце, де можна провести час із дітьми просто неба. Виставка художніх полотен у мистецькому житті нашого міста досить часте явище. Але якщо картини написані не натренованою рукою, а зболеною душею, увага до таких експозицій особлива. Уже вп'яте у арт-галереї Центрального універмагу міста відбувається виставка бійців-учасників АТО. Вона називається «Зігрій душу». Така ж назва психологічно-реабілітаційного проекту, який підтримав фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Ми намалювали кусочок того, що ми бачили там терикони, на одному прапор український. Його постійно сепаратисти збивали, вилазили хлопці, ремонтували, але прапор все одно стояв. Повірте, ми не зламні. Окопи, які ми самі рили вручну з допомогою трактора, це наші іменно бойові позиції. Воно не дороблено, фон домальовується. Може, щось домалюємо, але це вже тільки будемо разом вирішувати з моїм товаришем.
Художній експромт Олексія і його побратима незвичний. Арт-терапевт означила довільну тему для написання, і чи не вперше учасники психологічного реабілітаційного проєкту «Зігрій душу» обрали сюжетом полотна розташування своїх частин на сході. Роботи цих хлопців серед виставлених на черговій уже експозиції картин бійців АТО немає. Більшість робіт, написаних під час арт-реабілітації, розкупили в Європі, у Варшаві та Брюсселі, де організатори презентували і сам проєкт, і виставки-аукціони.
Вони дуже цікавляться Україною, хлопцями, війною, АТО, все те, що пов'язано з Україною. Тому майже всі картини продалися, все це було дуже гарно сприйнято їхньою публікою. Так само були зацікавлені, і Брюссель був зацікавлений зі сторони іноземців, і Варшава була зацікавлена цими подіями, тому що ну, картини не є цінністю взагалі, але кожен знає, що за цією картиною стоїть жива людина з своєю історією, з долею, з болем, з відчаєм.
На прем'єру виставки прийшли чи не всі, хто був причетний до проєктів, і організатори, і самі реабілітанти зі своїми сім'ями і побратимами. Роман – автор яскравого батіка.
Не був до цього готовий, от, але був приємно здивований. Вроді би вийшло, чуть-чуть. <laughs>
Зараз Роман не малює, але сподівається, що повернеться до фарб зі своїми майбутніми дітьми. А є серед реабілітантів і такі, які продовжують займатися мистецтвом.
Більше десятка чоловік, які почали на реабілітацію малювати і зараз продовжують це робити вже на професійному рівні. У нас є Руслан Кашаюк, який відчився на малювання ікон і зараз це продовжує робити. І є хлопці, які далі займаються цим.
В Україні це п'ята така виставка, але на цьому організатори не зупиняються. Будуть і нові сезони реабілітації, і нові презентації робіт. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», що долучився до проекту, підтримуватиме його і надалі.
Торік у нас стартувало два проекти психологічної реабілітації бійців АТО. Одним у нас керували викладачі Східноєвропейського університету, і це проекти, які мали більше скерування на реабілітацію через сім'ю, через родинне спілкування. Проект «Зігрій душу» мав історію трошечки ранішу, і більші акценти були зроблені на арт-терапію як шлях до оздоровлення, психологічного такого відновлення бійців АТО. Обидва проекти показали себе упродовж року як дуже такі перспективні і цікаві, і тому Ігор Петрович Палиця вирішив, що в умовах війни і в умовах, коли стільки бійців пройшли через найскладніші, найскрутніші ситуації воєнні і потребують цієї реабілітації, потрібно ці проекти зберегти.
У нових сезонах реабілітації буде й новинка – тренінги з налаштування на самозайнятість та активну громадську позицію.
Дуже багато хлопців, які повертаються з війни, вони не можуть знову піти на свою стару роботу, бо їм важко там знаходитись, вони не можуть знайти спільну мову. Ми ж розповідаємо про те, що можна працювати на себе. Наш проект налаштований на самозайнятість. Ми розказуємо кожен етап, як зробити це легко, консультуємо, допомагаємо. У нас, наприклад, зараз є хлопці в Чернігівській області, вони відкривають такий маленький фастфуд.
Презентація нинішньої виставки у арт-галереї Центрального універмагу відбувалася у щирому налаштуванні на доброзичливість, активне спілкування. Серед експонатів гончарні вироби, що їх авторами також були реабілітанти. Гончар Сергій Никорович представив на відкритті свій майстер-клас, щоб кожен із бажаючих торкнувся таїнства народження чогось нового. Проект триватиме. Нині йдеться про збільшення кількості його учасників, адже піклуватися про тих, хто свого часу подбав про спокій земляків – наш обов'язок.
Цією доброю яскравою новиною ми завершуємо наш випуск. Життя триває, і ми разом із героями наших сюжетів його частина. Пам'ятайте, ви не самотні зі своїми проблемами і подолати їх зможемо тільки разом. Чекайте на нові теми, які для вас уже готують наші журналісти. А ще для усіх глядачів дайджеста ми готуємо оновлений стиль нашої програми. Тож гарного і вдалого продовження тижня. До нових зустрічей!